Я знаю, що ви стараєтесь, ви прикладаєте, ймовірно, багато зусиль, але чомусь у вас не виходить. Можливо, ви вже втомилися і навіть хочете здатися, тому що ви не знаєте, як вам дійти до життя, яке ви хочете, до життя, яке ви собі уявляєте. І, можливо, ви вже повірили, що це просто фантазія і таке життя не для вас. Але, друзі, зупиніться, тому що сьогодні ми поговоримо про те, що вам заважає рухатися вперед. Ми поговоримо про те, що вам не дозволяє отримати все, що і так вам належить. Якщо ці бажання, якщо це бачення вже є у вашій голові, значить воно не просто так. Бог або ж Всесвіт, або ж енергія, як ви це називаєте, вища сила хоче, щоб ви це отримали. Те, що створило вас у цей світ, Бог, він вже заклав вам в голову, у вашу підсвідомість те, що ви маєте отримати, те, що вам належить. У своєму житті ви не можете здатися, окей? Тому що я не можу здатися. Коли в мене складнощі, коли мені здається, що мені не виходить, я не здамся. Я просто зупинюся, подивлюсь на те, що я маю зараз. Я зупинюся, і я почну працювати над тим, а що я роблю не так. І я почну працювати з теперішнім. І почну дивитися на те, що в мене зараз є, і що я можу навчитися. Кожного разу, коли в мене щось не виходить, або коли я бачу, що я роблю крок назад, я навмисно себе зупиняю, і я уважно дивлюся на те, що я роблю не так. Тому що, друзі, ви не можете просто так стояти. Є якісь чинники, які вас зупиняють. Всім привіт! І сьогодні ми поговоримо про те, чому у вас не вдається. Чому ви не можете отримати бажаних змін у своєму житті. Перше, це оточення. Оточення на вас впливає. Оточення вас формує. Я вам скажу свою відверту думку. дев'яносто відсотків вас складає ваше оточення. Якщо ви спілкуєтеся із неправильними для вас людьми, ви робите крок назад. Поставила брекети, наскільки мені важко говорити, але я не здамся. <laughs> Окей, я не здамся. Навіть якщо мені важко, я не здамся і я запишу відео, тому що ви маєте це почути. Окей, оточення вас формує, оточення вас визначає. Будь ласка, просто вибирайте розумно своє оточення. Якщо ви знаходитесь із людьми, в яких погані звички, мислення, які просто не вашого рівня і які тягнуть вас на дно своєю мовою, просто своїм образом, всіма собою, які змушують вас сумнівати себе в собі, які шуткують з вас, які вас не цінують. Ці люди не для вас. Окей? Просто відпустіть їх зі свого життя, підіть з їхнього життя, тому що вони не для вас. Тому що вони здатні зруйнувати ваше життя, окей? І вам потім просто прийдеться відгрібати себе від таких людей. І ви ще думаєте, чому вам не вдається вирости? Тому що ви стараєтесь, ви працюєте над собою, ви постійно розвиваєтесь. І ви зустрічаєтесь з тими людьми, а вони знову вас тягнуть на дно. І, друзі, свою найціннішу енергію для того, щоб використати її для зросту, Ви просто її направляєте на те, щоб відійти від тих людей. Я вам кажу з власного досвіду. У мене був період, коли я часто бачилась із неправильними для мене людьми, і мені просто приходилось себе відгрібати годинами для того, щоб повернутися до своєї енергії, для того, щоб знову відчути себе. Мені прийшлося працювати над собою стільки часу, що часу для розвитку мені вже, чесно, не залишалося. Я просто працювала для того, щоб не впасти на дно. Ви маєте зрозуміти, що коли ви бачитесь із людьми, і коли ви бачитесь з ними занадто часто, із токсичними і неправильними людьми взагалі краще не бачитись. От чесно, краще бути самими, ніж з такими людьми. Тому що коли ви бачитесь з такими людьми, спершу все здається нормально. Якщо ви десь тільки познайомились, починаєте тісно спілкуватись, ви нічого не замічаєте. Хоча інші люди можуть бачити їх збоку, але ваша енергетика поєднується з їхньою. І спершу ви відчуваєте тільки свою енергетику, і ви дивитесь на них крізь себе, крізь свою призму. Тобто ви бачите в них щось прекрасне, те, що є у вас самих. Окей, що відбувається потім? Ваша енергетика починає міксуватися. І тепер ви відчуваєте себе у їхній енергетиці. Ось чому ви можете так погано себе відчувати після зустрічі з кимось. Тому що якщо в них якась погана енергетика, вона передається вам. І ви потім відчуваєте їхню енергетику. А вони, можливо, заряджаються, тому що у вас є класна енергетика. Окей, і потім ви починаєте асоціювати себе з тими людьми. Ви починаєте думати так, як вони думають, і ви починаєте свою картину, образ себе складати повністю через тих людей. Чому ви боїтеся самотності? Чому ви боїтеся найпрекраснішого у вашому житті? Самотність – це ваше повернення до себе. У самотності ви здатні почути себе. Якщо мені в самотності з собою класно, я розпізнала свою цінність, чому я потім маю знаходитися із людьми, які сумнівають мене в собі, які можуть десь там пошуткувати з мене, які можуть поставити під сумнів мою цінність, мою класність? Я або спілкуюся із людьми, які додають цінність у моє життя, які змушують почувати мене класно саму собою, які підсилюють мої класні якості, які бачать мою цінність, які додають моє життя, а не забирають. Я буду лише свій час проводити з такими людьми. Якщо таких людей у якийсь період мого життя немає, мені окей з цим. Я повністю щаслива побути на самоті. І я знаю, що цей період, він виділений для мене. Цей період самотності, він виділений для мого зросту, для мого стрибка. Тому що з іншими людьми я не можу себе почути. В шумі постійному ви не здатні відчути себе. Я краще побуду сама, чесно. Я краще насолоджуся своїм часом наодинці. Я краще настільки покайфую від себе, аніж з людьми, які заберуть від мене. Заберуть від мене відчуття моєї достатності, моєї цінності. Заберуть від мене мою впевненість. Заберуть від мене мою енергетику.
Я не буду свій дорогоцінний час проводити з такими людьми, тому що вони мене будуть тормозити, тому що вони мене будуть віддаляти від себе. Я достатньо ціную своє життя для того, щоб погоджуватись на таких людей. Я достатньо ціную себе як особистість для того, щоб вступати у будь-які зв'язки із такими людьми. І я вмію сказати ні, я вмію відмовити людям, які не несуть мені якогось блага в життя. Я вам обіцяю, ті люди, яких ви пускаєте у своє життя, ті люди, які змушують вас почувати погано і сумнівати в собі, вони є мінімальним мінімумом. Вони є найнижче, що могло з вами трапитись. Вони є найгірше, що могло прийти до вас. Окей? Їх треба викинути із свого життя. Повірте, є люди, які знають вашу класність, які можуть її розпізнати. Є люди для вас, які можуть вам додати в життя. Окей? І ви не є жертвою. Ви не є жертвою обставин, ви, ви не змушені проводити час з тими людьми. Ви не є нещасними, тому що до вас прийшли такі люди. Ви не є жертвою. Окей? Тому що в попередньому відео я розказала про свій досвід розставання, я розповіла про те, що мені зрадили. І в деяких коментарях я побачила підтримку і співчуття мені за те, що до мене так поставились. Окей, але це не я страждаю, а людина, яка мені зрадила. Тому що ви не маєте страждати, коли вам зраджують, окей? Має страждати людина, яка це зробила по відношенню до вас, тому що вона втратила вас. Вона втратила свій скарб в житті, вона втратила вас. Що, чому вам страждати? Ви рухаєтесь далі по своєму житті. Вам Бог допоміг, Бог показав, що та людина не для вас. Що та людина – це мінімальний мінімум, що ви можете отримати. Вона не для вас. Ви не маєте страждати, окей? Да, зараз ніхто не говорить про те, що в нас немає почуттів, ми маємо бути щасливі, коли ми розсталися, і нічого взагалі не відчувати. Ми маємо, тому що ми люди, і це нормальні відчуття. Це нормально відчути біль на якийсь період. Але коли той визначений період проходить, допустимо, два-три тижні, ви не страждаєте, окей? Ви glow up, ви розквітаєте. Через певний час ви розумієте, наскільки сильно вам пощастило. Наскільки сильно вам пощастило побути наодинці з собою, наскільки вам сильно пощастило, що ви пішли від тієї людини, тому що, можливо, вас Бог врятував, тому що та людина могла би вас морально знищити. І в кінці кінців ви отримуєте в своє життя людей, які можуть побачити вашу цінність, які можуть вас настільки сильно поважати, цінувати, давати вам princess treatment, давати вам все найкраще за те, якою ви є, за вашу енергетику і просто за вашу класність. Є люди, які здатні це цінувати, окей? Ви не є жертвою обставин, тому що до вас прийшли якісь погані токсичні люди. Ні, тому що життя – це школа, і кожна людина приходить нас щось навчити. Кожна людина допомагає нам якось душевно вирости. А це може бути тільки через біль, щоб ми розпізнали свої тригери, щоб ми могли, знаєте, як Скинути своє старе і возродити нове, возродити прекрасне в собі. Ми мусимо пройти через біль. І саме такі люди приходять до нас, щоб ми змогли розпізнати своє вище я, розпізнати свій потенціал. І цим людям ще потрібно бути вдячними. Не знаю, як на словах, але принаймні в глибині серця свого. Ви маєте відчувати вдячність і ні в якому разі не жертовність. Чи подумайте і скажіть мені, ваше життя стало гірше після того, як якась людина пішла з нього? Я не повірю, якщо ви мені так скажете. Я не повірю, тому що якщо йде якась людина, на її місце приходить хтось набагато кращий. Якщо ви правильно йдете і ростете, а не впадаєте в жертовність, якщо ви використовуєте всю цю силу, цю біль, яку вам могла принести певна людина, якщо ви правильно її використовуєте, я не повірю, що ваше життя стало гіршим. Я не повірю, тому що це найбільше благо, яке могло з вами статися. Токсичні відносини, дружба і так далі, це чомусь до вас притягнулося. Це як магніт чомусь на ваш тодішній стан воно притягнулося. Значить, воно так мало бути. Значить, ви мали подивитися на себе внутрішньо і зрозуміти, окей, що в мені є токсичного чи нездорового, чи, можливо, я десь в ролі жертви, чи, можливо, я не маю власних рамок, або граю в роль хорошої дівчинки і багато до себе дозволяю, чи я щось не бачу. Мали подивитися в собі ці паттерни і все, і, і рухатися далі. Просто вийти з тих паттернів, зрозуміти, що да, мене це є, я готова над цим попрацювати. Ці люди прийшли в моє життя, вони мені це показали, все, більш так не хочу. Я готова бути іншою. Я не повірю, що після такого підходу ваше життя стало гіршим, тому що воно стає в рази, в рази кращим. Почніть себе цінувати. Почніть себе настільки сильно цінувати, як нікого іншого. Почніть себе поважати. Я вам скажу, що ви не є хорошими, ви просто боїтеся. Знаєте, ось ця фраза «я не можу відмовити», ну да, я... вони так до мене говорять, але я нічого не скажу, тому що я хороша людина, от я хороша. Я дозволяю вилізти собі на голову, да, тому що я хороша, в мене немає власних рамок, тому що я хороша. Перестаньте прикривати ваші страхи словом «я хороша». Ви не хороші, ви просто боїтеся. І ви просто не поважаєте і не цінуєте себе. Ви боїтеся говорити за себе, ви боїтеся сказати «ні», ви боїтеся виставити власні рамки. І це те, що руйнує ваше життя. Це саме те, через що ви стоїте на місці. Не через те, що ви хороші. Розумієте, бути хорошими, по-справжньому хорошими людьми – це робити хороші вчинки із позиції любові. Я зроблю для тебе щось хороше, коли прийде час, коли я сама це відчую, коли я буду наповнена. Я люблю проявляти турботу, я люблю проявляти любов, але коли я істинно це відчуваю. І в моменти, коли мене не поважають, коли мене обесцінюють, коли переходять мої межі, я вмію їх захищати. Я вмію сказати «ні», я вмію постояти за себе.
Я вмію себе захистити. І я вмію поставити людину на місце. І це не означає вступати в конфлікти, бути злою, якоюсь грубою, некультурною. Ні. Це робиться чітко, лаконічно і впевнено. Не дозволяйте людям вас використовувати, тому що в кінці дня ви будете себе сумнівати, тому що ви розумієте, що вами користуються, а вас не поважають. Як ви можете поважати після того самі себе? Як ви можете щось досягати в житті? Як ви можете щось взагалі отримати, якийсь успіх, якщо ви розумієте, що вас не поважають інші, і з цього усвідомлення ви самі перестаєте ж себе цінувати. І повірте, кожного дня ви маєте можливості. Кожного дня я бачу для себе особисто можливості, де я маю за себе постояти. Кожного дня я проходжу такі моменти, де я маю сказати за себе, де я маю відмовити людям і де я маю поставити людину на місце. І знаєте, всім це дискомфортно. Всі відчувають абсолютно страх. Навіть якщо ви цього не побачите, нам чомусь страшно відмовляти, нам чомусь страшно казати «ні» і говорити за себе. Кожного разу наше его буде супротивлятися цьому, тому що ми боїмося всі відмови. Нема людини, яка є безстрашна до такого. Абсолютно всі бояться. Чи ви думаєте, я боюсь? Я, я не можу сказати зараз, тому я не буду це робити. Ви не перестанете боятися. Ви не перестанете боятися. Ви маєте навчитися це робити. І чим швидше ви навчитесь, тим швидше поміняється ваше життя. Спробуйте хоча б декілька днів. Поставте собі таку ціль. Від сьогодні я говорю за себе. Від сьогодні я вчуся казати «ні», коли я щось не хочу. Від сьогодні я вчуся себе захищати, не ображаючи інших людей, чітко і лаконічно. Від сьогоднішнього дня я не дозволяю над собою шуткувати, окей? Ні, я не дозволяю над собою шуткувати. Да це ж шутка, просто посмійся. Ні, мені не смішно. Ти не можеш до мене так розмовляти, окей? Не, мені не смішно. Шуткуй про щось інше. Ти що, ти не можеш мені допомогти? Я ж тобі допомагала, я ж для тебе те робила. Ні, зараз я не можу. Зараз у мене є свої справи, я не можу. Ви не потребуєте пояснень. Окей? Ось є своє життя, і ви не потребуєте пояснень. Почніть поважати себе спершу. І тоді інші люди почнуть вас також поважати. От чесно, як ви хочете досягти успіху в житті, як ви хочете кудись розвинутись, стати кращою, якщо ви елементарно в повсякденному житті ви не вмієте за себе постояти. Неважливо перед ким, перед друзями, перед хлопцями, перед дівчатами, перед партнерами, перед батьками, перед родичами. Яка різниця, перед ким ви маєте себе захистити? Найрідніші і найближчі вам люди будуть найбільше вас ще не поважати. Отож, перше навчіться робити це в близькому окрузі. Не треба мовчати. Не треба мовчати. Тому що з кожним мовчанням ви показуєте собі, що на вас не можна покластись. З кожним мовчанням Ви показуєте, що ви себе не цінуєте, тобто ви є для себе не цінна людина. Ви в цьому світі не займаєте жодного місця, тому що ви самі, ви себе не цінуєте. Все, ви самі це навчили. Хто, хто тут жертва? Кого тут треба звинуватити? Окей? Немає нікого, немає кого звинувачувати. Ви не є жертвою. Ви самі, ви самі маєте за себе відповідати. Якщо якісь люди прийшли у ваше життя, окей, вони токсичні, вони вам зрадили. Хто тут жертва? Ви їх притягнули. Ніхто не є жертвою. Попрацювали це, опрацювали те, що було у вас, і пішли далі. Ніхто не є жертвами. І що у вас щось не виходить? Можливо, ви недостатньо стараєтесь, або, можливо, ви робите просто не ті речі, які потрібно. Дійсно, тому що ви можете робити багато зайвих речей. Ви маєте сфокусуватися на найважливіше і прям бити в одну точку. Ваш фокус має бути повністю на себе. Повністю на себе ви маєте бути занурені. Заберіть відповідальність з інших людей. Кого ви перевіряєте, кому ви хочете допомогти, врятувати життя, це не ваша відповідальність. Ви, друзі, відповідальні лише за своє життя. Ви відповідальні лише за своє життя. Нікого ви не можете врятувати, нікому ви не можете змінити життя навмисно, тому що ви так захотіли. Якщо до вас хтось звертається, ви можете допомогти. Але ви не маєте вирішувати життя інших людей. Окей? Ви маєте своє життя вирішити, і ви маєте стати прикладом для інших людей, лише так діє. Ви маєте самі для себе показати, що я змогла це. Ви маєте самі для себе мати ось ці класні риси, для того, щоб інші люди на вас подивилися і також сказали, і що вона змогла, чому я не зможу. Ось, лише так ви можете стати прикладом. Але не лізти в чуже життя, не вирішувати, ні в якому разі не контролювати, не намагатися когось повчити, тому що у вас є ваша енергія, і ви її направляєте не в те русло. Не варто вирішувати чиє життя. У вас є своє життя. У вас є своє прекрасне життя, і ви маєте навчитися його вирішувати. How I look, that's how I feel. Як я виглядаю, так я себе почуваю. Ви маєте виглядати класно. Класно виглядати для себе. Крапка. Кожного дня. Звичайно, що ви не маєте кожного дня робити зачіску, макіяжі, носити якесь незручне для вас одежу. Не про те. Кожного дня ви маєте для себе виглядати класно. Чисто, охайно, свіжа вимита голова, хороший запах, повсякденний макіяж для себе. Тому що як я виглядаю, так я себе почуваю. Ну от скажіть, ви хочете щось досягти? І кожного дня ви дивитесь в дзеркало, неважливо, ви залишились вдома, вас хтось бачить, чи ви будете десь виїжджати, чи неважливо. От кожного дня ви дивитесь на себе в дзеркало. Наскільки сильно ви себе поважаєте, і що у вас не помита голова, і що у вас такий собі одяг на собі не попрасований, не пахне нічого. Ну, взагалі, ви відчуваєте себе нечисто, неохайно.
Про який успіх може йти мова? І так само, що у своєму тілі, да, у вас якась, вам не подобається ваша вага, ви відчуваєте себе якось зайві кілограми. Про який успіх може йти мова, якщо у вас не закриті ось ці базові потреби? Спершу база, потім вже може йти щось глибше. Треба писати або собі думати, що є люди, яким пощастило з зовнішністю, які просто ну, красиві, вони та й красиві. А нікому не пощастило. Нікому не пощастило. Абсолютно кожна красива людина прикладає безліч зусиль для того, щоб підтримувати свій образ. Я для того, щоб виглядати так, як мені подобається, я прикладаю дійсно безліч зусиль. Тому що, друзі, я вам чесно кажу, якщо я не виглядаю так, як я хочу, у мене немає бажання робити щось більше. Я не хочу навіть відео записувати для вас. Я не хочу, тому що я не виглядаю так, як мені подобається. І от мені важливо бути в моїй комфортній вазі. Взагалі, діло не про зовнішній вигляд. Хоча я дуже люблю дивитися в дзеркало і бачити красиву картинку. Я, знаєте, от я насолоджуюсь таким, я от, ось такий естет. Не знаю, чи чули ви таке визначення, як кортизолове обличчя. Це обличчя, знаєте, як з набряками, як ви рано можете просинатися, і ви, можливо, запухші. Це сильно впливає на вашу зовнішність. У мене раніше також було кортизолове обличчя, яке залежить від багатьох факторів, від рівня стресу, від, від того, наскільки добре ви спите, від того, наскільки ви споживаєте воду, від того, як ви харчуєтеся. І якщо у вас обличчя прям таке велике, напухше, і ви вважаєте себе некрасивою, справді вам може допомогти лише те, що ви якось позбудетесь від цього кортизолового обличчя. У мене воно відразу зійшло, коли я пішла зі своїх відносин. Звичайно, що я зараз підтримую свій зовнішній вигляд тим, що я чисто, збалансовано харчуюся, п'ю достатньо простої води, саме простої. Також, друзі, спорт, ранкова йога, прогулянка, просто будь-які види фізичної діяльності, це все допомагає вам виглядати привабливо і красиво. І, звичайно, що ваш внутрішній стан, наскільки ви зв'язані з собою, наскільки ви от просто, знаєте, відчуваєте любов до себе, любов до світу, ви в конекті з собою. Це все впливає на ваш зовнішній вигляд. І так само, як я говорила на початку відео про неправильних людей для вас, про токсичних людей, з такими людьми ви також будете відчувати себе менш привабливими. І не лише відчувати, це буде на вас відображатись, тому що із неправильними людьми у вас буде також набрякше лице, у вас може погіршитися стан волосся, ви можете набирати вагу. Ви, до речі, можете замітити, що ви небагато харчуєтесь, а у вас чомусь вага стоїть на місці або набирається, і у вас таке, знаєте, набрякше тіло. Це все свідчить про те, що ви оточуєте себе із неправильними людьми.
Щойно ви позбавляєтесь від тих людей, ви повертаєте собі свою силу, свою енергію, ви забираєте буквально свою класну енергію від них. Щойно ви це робите, у вас відразу все стає на своє місце. І, друзі, зрозумійте, що немає жодних стандартів краси. От нам всі красиві люди, вони красиві, тому що вони здорово виглядають, тому що вони є у своїй вазі, вони вдягаються відповідно те, що їм підходить, у них зачіска відповідно те, що їм підходить. Вони виглядають просто здорово. Здорове обличчя – це не набрякше обличчя, це яке має чіткі виражені контури, це здорове обличчя. А коли у вас щось заляте, запухше, це свідчить про те, що ви десь зжаті зсередини. Це свідчить про те, що ви десь знаходитесь не в тому середовищі, яке буде класне і здорове для вас. Окей, тому дивіться на свій зовнішній вигляд і також проаналізуйте, чи ви знаходитесь в правильному оточенні, чи взагалі який у вас рівень стресу, як ви харчуєтеся. Це все важливо. Це все впливає на те, як ви рухаєтесь по житті. Тому що, ще раз кажу, що це базові потреби, вони мають бути закриті спершу для того, щоб досягати і мати щось більше в своєму житті. Друзі, на сьогодні у мене все. Дякую вам за перегляди, дякую за ваші коментарі, за вашу підтримку. І а, обов'язково мені напишіть, прям це дуже важливо, які відео ви хотіли б бачити наступні, на які теми, що для вас потрібно. Це все має велике значення для мене, тому я чекаю з нетерпінням, або пишіть мені в Інстаграм, будь-де. Я буду розуміти, які ваші потреби, що ви хочете саме від мене почути. І до зустрічі у наступних відео.